Доброго ранку, малята та дорослі! Давайте сьогодні пригадаємо, який буває посуд та як його використовують.
Посуд, в якому можна приготувати їжу, це кухонний посуд. Це каструля, в якій варять кашу, суп, борщ. Сковорода, де ми жаримо картоплю, котлети, млинці. А ще є посуд, з якого ми їмо. Як він називається? Так, столовий. Це тарілка, виделка, ложка, хлібниця. І є посуд, з якого ми п'ємо чай. Це чайний посуд. До нього відноситься чашка, чайник, блюдце, чайна ложка. Як це назвати одним словом? Правильно, посуд. А зараз, малята, ми пограємо та загадки відгадаємо. В ній варять борщі, компот і каші на всю сім'ю, велику нашу. Що це, діти? Так, каструля. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носу пару. Що це? Вірно, чайник. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна, що, діти? Сковорідка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщика, то кашки повна. Що це, діти? Так, тарілка. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушка. Можем кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Діти, що це? Так, чашка.
Малята, ви молодці! Всі загадки відгадали.
А зараз, діти, назвемо посуд лагідно. Тарілка, тарілочка, чашка, чашечка, чайник, чайничок, каструля, каструлька, виделка, виделочка, ложка, ложечка, Миска, мисочка, блюдце, блюдечко. Діти, ви молодці. Малята, а як нам допомагає посуд? Посуд нам допомагає варити, смажити, кип'ятити, їсти з нього. А що треба робити з посудом після того, як ви поїли? Вірно, треба його вимити, витерти і скласти на місто. А як треба мити, витирати та складати посуд? Правильно, обережно, щоб не розбити.
Сьогодні ми розмовляли про посуд. Давайте повторимо, який він буває. Кухонний, столовий, чайний. Ви молодці. До побачення, до нових зустрічей.